Подивіться на цю волну. Ну, граємось і все. Риба невеличка, невеличка по нашим міркам, так? Ну, до 5 кілограм. Але ж взяти її нереально, нереально. Видавлює сильна риба. Підіймайся, піднімайся, ось заплутує нам. Підіймайся. Заходить нам, вже підсак заплутав. Опа! Нарешті. Беремо рибу. Важка риба. Важка, добра риба. Подивіться. Подивіться, сазанчик. Пухкастий. Давай. Подивіться на цього красеня. Це вже 5+. Це вже рибка цікава. Подивіться, вимазалась в багнюку. Ми зловили не одну рибку, ми зловили дві рибки.